Стосунки з мамою у мене завжди були напружені, але останнім часом я почуваюся вічним боржником, якому банк весь час нагадує, що треба платити. Знаєте, у нас з чоловіком один кредит покриває інший, бо треба якось і жити, дітей ростити і ще й виплачувати за квартиру. А мама вже на пенсії і має ще підробіток, тому на життя їй би мало вистачати. Але вона навіть не питає мене, чи я маю, чи ні, а одразу каже, що якщо я не дам їй те, що вона хоче, то вона відпише квартиру сестрі. Я тебе на світ привела, а ти мені не хочеш дати пару гривень? Отака віддяка. Мама й справді ростила мене сама, і я тепер розумію, чому тато пішов, бо витримати маму було дуже важко, навіть мені, дитині, яка маму любила просто за те, що вона є. Як я старалася, аби мама мною пишалася, гарно вчилася, була слухняною і акуратною, вступила на ту спеціальність, яку вибрала мама, і вчилася там на відмінно. Працювала на нелюбій роботі, бо ж у мене така професія. Навіть мого чоловіка мама мала найперше одобрити, бо інакше вона не давала свого благословення. Такий собі, могла мати й кращого, але вже черги з кавалерів не бачу, а заміж вийти треба.